Здоровенько, друже. Хочу сьогодні з тобою потеревеніти, що мене надихнуло купити підписочку PS Plus на Sony PlayStation. Зараз по порядочку розложимо. Отже, дивись, взагалі, перша консоль, яка в мене була, це Xbox Series S. І наразі вона в мене залишається. Файна консолька, нічого не маю проти. Але, блін, Game Pass вже не дуже, розумієш, вигідний. Там він коштував 400 гривень, зараз вже 800 в місяць. Ну, ми ще до цього дійдемо, ми ще це все порівняємо. Але зараз така фігня в мене, що в мене просто не дуже багато грошей. І я спочатку хотів собі зробити так. Владиславе, давай 2000 гривень ми з тобою на 2026 рік заплануємо саме на сінглплеєрні. Тобто підписки є якісь мультиплеєрні, це окремо. А ось саме на сінглплеєри 2000 гривень. Я таки думаю, ну, в мене прям дуже скрутна ситуація, скоріше за все буде через рік, бо зараз в мене є якесь накопичення, там я буду трішки вже намагатися якусь нову справу додати, бо моя стара помирає, на жаль, справа, і... Ну, зараз мова не про це. Ну і я думаю, як його, бляха, зекономити, бо хочеться і в Екзисоні пограти, бо я ж PS5 купив, ну якби треба гратися, та й хочеться, ну якби заради екзів купляв. І такий думаю, ну я там вже прикинув собі, які я екзи хочу, а потім думаю, стривайно. В мене оформлена PS Plus звичайна, і я думаю, а давай подивлюся, що у нас є в PS Plus Extra і скільки мені треба буде доплатити. І зараз виявилося так, що мені треба доплатити 640 гривень за 9 місяців. Там трішки більше, ну, умовно кажучи, 9 місяців будемо вважати. Блін, я таки думаю, 640 гривень за 9 місяців. Що я отримую? Спойлер, я подивлюся з тобою, що тут взагалі, яке наповнення, але зараз скажу так. Наповнення бомбезне. І за 640 гривень це цукерочка. Ну, давай так, підемо, в мене є певний план на цей відос. За і проти. Що може бути проти такого рішення взагалі докупляти ось, окрім онлайну, ще ось цю екстру зверху? Проти може бути те, що, друже, якщо в тебе нормально з грошима, от я думав як, якщо в мене буде з грошима там все ок, то я краще куплю цю гру там, ну, будь-яку просто собі у власність, бо коли захочу, потім пройду, я все одно, ну, блін, я все одно буду ці ігри купляти пізніше, коли будуть гроші, коли буде все окей. І якщо так, то нащо платити за підписку? Краще вже купити і не морочити собі голову, бо коли ти купив підписку, ти вже такий думаєш, ось дивись, в мене просто є ще дві онлайн-гри, в які я, ну, граю постійно. Це Battlefield 6 і Black Ops 7. Якась з них буде, мабуть, тут на футажу. І розумієш, яка двіжуха.
Двіжуха така, що якщо я купляю підписочку, то тут вже дилема виявляється. Я якби і ігри не дешеві купив, так, і онлайн проплачений, тобто треба грати, і Battle Pass в мене там проплачені. Треба і хочеться, що головне, грати. І горить підписка екстра, так, тобто на сюжетки. Коли, бляха, це робити? Питаннячко, тобто якщо в тебе нема часу і є гроші, на мій погляд, краще купити ці ігри, ну, якщо ти реально, ну, типу, прям гравець, хочеш, щоб вони в тебе були. Ну, на мій погляд, так. Ось це проти. Які за? Друже, якщо ти бомж, то це просто must have за невеликі гроші. Якщо на рік, то це, мабуть, там десь 850, це десь 70 гривень на місяць плюс-мінус. На мій погляд, це яскраво. Чому би ні? Давай порівняємо з Xbox підпискою. Я тобі більше скажу, я ще порівняю, я піду далі, я ще порівняю із, наприклад, зі Sweet TV, <laughs> я розумію, і з Netflix. Ну, поїхали. Дивись, що стосовно Xbox. Як я і казав, яка двіжуха? Я спочатку думав, що я не буду ніякі підписки оформлювати на PlayStation, бо для мультиплатформи я собі планував саме Xbox. Xbox Game Pass планував там юзати Ultimate. Чому? Тому що він коштував 400 гривень через Японію і, ну, типу, Day One релізи, колда, починаючи, якщо мені пам'ять не зраджує, то з MW3, ну, Black Ops 6 так точно там вже була, і всі наступні, ну, плануються бути. Тобто ти за 400 гривень в місяць маєш купу колди, і Day One релізи, і взагалі купу, ну, реально якісних ігор. І не дуже якісних, але це вже інше. Файно, тим паче тебе ж ніхто не змушує купувати тупо на весь рік, як на плойці, так? Ну, бо на плойці там дуже невигідно, якщо по місяцям. Хоча, як сказати, ну, двіжуха така, ти можеш на Xbox за ці 400 гривень Ultimate купляти, ну, одного місяця купити, наступного не купити. І, типу, ну, непогано виходить, так? Я планував 6 місяців, це, умовно кажучи, округлимо 2500 тисяч гривень, 2500, так? В мене колда, в мене мультиплеєр, в мене Day One релізи і купа ігор. Я планував півроку в Game Pass грати, а півроку в іграх, накуплених на Туреччині і Аргентині. І мені це здавалося досить логічно. Але коли керівництво Xbox здуріло, я такий думаю, стривайте но, хлопці. Так діло не піде. 800 гривень, коли вони підняли, так, через Японію, 800 гривень мені взагалі не канає в місяць платити. <laughs> Ну, типу, ну це взагалі якісь бешені бабки. 400 це був край. А 800... Слухай, здається, зараз на цей момент Коронас десь приблизно так коштує, хоча це, ну, на мій погляд, якісна гра, постапокаліпсис від поляків, і вона вже скільки там півроку чи рік, ну, тобто це реально, типу, свіжа гра. Тому ось зараз я думаю, а чому б не заюзати PS Plus Extra? Ми маємо дуже вигідну ціну і, як на мене, дуже якісне наповнення. І якби як для бомжа, ну, це взагалі кайф. Це взагалі кайф. Тобто я мав би зараз заплатити 800 гривень за місяць, типу за якісь там Day One релізи, і, як на мене, дуже, ну, не кожного місяця вони там будуть прям дуже якісні. Ну, не кожного місяця. Я колду собі купив окремо на PlayStation Black Ops 7, пофігу на той Game Pass тоді, і зараз докуплю ще до основної підписки, яка мені вийшла в 1300 гривень на весь рік, докуплю ще за 640 гривень на 9 місяців екстру. Поїхали далі. Подивимося, що тут є. Так, не туди, яке в нас наповнення на PlayStation Plus. Тут важливо розуміти, що ось тут показуються, ну, ось це ігри, які в мене по підписці, тут декілька роздані. І тут взагалі показуються не лише ігри, які у екстрі, тут деякі ігри у Deluxe, от ти коли наводиш на гру, воно тобі показує. Ну і поїхали. Ти сам все бачиш, я чисто гортаю і звертаю увагу суто на екзи. Так, ну Silent Hill це не екз, тому так, The Last of Us, да? Для PS5 версія. Раз, потужний ексклюзив. Людина-павук 2. Так. Що ще? І дивись, скільки реально годних ігор є. Days Gone 3, може я щось навіть буду пропускати ненавмисно. Бо хочу <clears throat> якби і швидко все зробити, щоб не завантажувати час надмірно цим. God of War Ragnarok 4. Так. Part 1 The Last of Us 5. Ну, диви, яка купа ігор. Вже 5. Що ще тут? Диви, скільки їх, блін. Купа, реально купа ігор годних.
Uncharted 6, так? Ну, в принципі, ну, Death Stranding це вже не ексклюзив. Так, God of War для PS4 це вже сьомий ексклюзив. Так, це я не розумію, це повна гра або доповнення, фіг знає. Returnal це вже восьмий ексклюзив. Spider-Man Miles Morales це вже дев'ятий, потім Demon's Souls це 10-й, Bloodborne це 11-й, Detroit 12-й. Що тут ще? Це, до речі, от бачиш, це Deluxe. Ну, Killzone, по факту, скажімо, 13-й. Ось ця двіжуха 14-й. Там ще одна двіжуха була, я минув її. Так, це в Deluxe. Це я не рахую. Ну, в принципі, і все. І дивись, все це, про що я тільки що показував, мені обійдеться по екстрі 635 гривень. Ну, це мені треба доплатити, в мене вже Essential, яка дає онлайн та щомісячні роздачі, в мене вже є. Це я якби додатково накладую екстру на 273 дні, ну, які лишаються в мене до наступної оплати. Тобто, дивись, за 635 гривень ось стільки всього я отримую. Нещодавно я робив там підписку певними намутками на Sweet TV, там мені за 2 гривні вийшло, ну, суть не в цьому, найпотужніша там підписка коштує 200 гривень. Я, якщо чесно, взагалі не розумію, що там можна дивитися. Типу, там, ну, майже нічого немає, ну, буквально декілька приколів є, а так, ну, все лажа, як на мене, тих грошей не вартує. Тобто, це я б заплатив таку ж суму за 3 місяці просто на фільми, розумієш, на фільми, яких там майже немає. А тут на 9 місяців за ці кошти я таку купу реально якісних ігор отримую, і чимало з них або ексклюзиви їх немає на Xbox, або повні ексклюзиви там їх немає навіть на ПК, ну, деяких ігор. Ну, блін, це прикольно. Ну, типу, навіть Netflix, якщо взяти, це вже не така більш якісна підписка, там вже, як на мене, є що дивитися по фільмам. 250, здається, коштує найдешевша там підписка і на місяць, і ти майже таку ціну, <laughs> як я за екстр, там, ну, тут за 9 місяців, там за 2 місяці доведеться мені тоді заплатити, так? Я розумію, що, типу, ігри порівняти з фільмами якось може дивно, але якраз таки в тому і прикол, що, як на мене, ну, ігри, ну, це логічно, що вони можуть дорожче коштувати, а тут виходить набагато-набагато дешевше. Тому мій підсумок такий: якщо ти або просто хочеш зараз поекономити, або, можливо, ти не знаєш, потрібно воно тобі взагалі чи ні, ось ці всі дорогущі ігри, або ти бомжуєш так само, як і я зараз, бери ось цю підписку і кайфуй, чому би ні. Мені здається, вона своїх грошей вартує.
прям повністю. Дивись, що я взагалі планую на цьому каналі робити. Найбільше тут буде зараз контенту по Black Ops 7 і по Battlefield 6, може, ще якісь там старі Call of Duty і старі Battlefield. Також буде трішки там щось про PlayStation, про Xbox, мої мюслі якісь невеличкі, ось такі, як цей відос, до прикладу. Може, трішки там ігрової якоїсь філософії, може, житейської трішки філософії, такої пацанячої. Ну, принаймні, взагалом це все ж таки зараз батла і колда буде. Тому, якщо тобі в цілому такий контент цікавий, то приєднуйся до спільноти, буду радий тебе бачити на каналі.
You look like you could use some Radaway.